Вітаю! Вже давно багато хто з вас просив мене зняти відео, розповісти, чим я в'яжу, які спиці в мене є в колекції, але, якщо чесно, до цього моменту, точніше до цього року, в мене навіть не було про що знімати, бо здебільшого в моєму асортиментові були no-name китайські кругові спиці різної якості, на деяких крутилися тросики. На жодних не було навіть номеру написано, тому доводилося щоразу вимірювати його лінійкою, щоб взагалі так згадати, що це за спиці. І не повірите, я на них в'язала. До буквально нещодавнього моменту в усіх моїх відео всі вироби були зв'язані на різного роду таких спицях. Вже коли я приїхала до Німеччини, я купила собі тут Knit Pro Zinga трієчку, це перше, що я тут купила, бо в мене взагалі не було ніяких спиць. І потім в мене ще з'явилося кілька кругових спиць від Knit Pro Lana Grossa. Все останнє було просто різні спиці різних номерів. Я зазвичай йшла, докупала якийсь номер спиць, коли він мені просто був потрібен під конкретний виріб. Єдине, що в мене колись були, ще коли я в школі починала в'язати, оці такі спиці, палки, <laughs> не кругові, звичайні класичні спиці, не кругові, вони, напевно, так і називаються, були, як я наразі розумію, тюліпи. Вони були неймовірно гострі, те, що зараз називають гострими кінчиками, напевно, не порівнюється з тими спицями, бо в мене від них реально були тріщини на пальцях. Але з появою набору, на який я сьогодні <laughs> буду робити огляд, я їх просто всі винесла вниз. Вони в мене були реально до того часу, але я не вважала за потрібне їх показувати, бо там не було нічого геть цікавого. Тож цього року, точніше в кінці минулого року, під ялинку на Різдво я отримала ось такий набір від ChiaoGoo. Зараз я вам його поближче покажу і потім поділюся своїми враженнями. Тож, звичайний пенальчик, думаю, всі ви такий бачили. В мене це набір Twist Lace. В мене повний набір з довжиною спиць 13 см. Можете побачити, в мене тут спиці 6 і 4 в роботі. В цих наборах ви вже, напевно, багато разів чули, чогось немає спиць номер 7 і номер 3. Номер 3 я докупила, вони теж в роботі. Тут є якраз дві кишеньки без номерів, але <laughs> в які можна якраз покласти трійку і шестірку. Останні номери спиць, які є в цьому наборі, це 2,75, 3,25. От якраз між ними дуже не вистачає трійки. 3,5, 3,75 і потім 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5, 8, 9, 10. Незважаючи на те, що в мене є кругова сімка, я думаю, що наступного разу, коли я буду нею щось в'язати, я собі її докуплю.
Трієчку я собі докупила, хоча теж багато, якось так вийшло, що цього року я взагалі дуже багато в'язала на трійках. І в мене було два паралельних проекти. Один вже був на моїх зінгах на роз'ємних трійці, тому я собі ще сюди докупила трієчку. Якщо чесно, мені раніше здавалося, що ну, яка різниця? 2,75, 3,25, 3, різниця ну, в четверть міліметра не така велика, але вона насправді відчувається. Тож, це спиці. До них ми маємо два набори тросиків. У мене знову ж таки дві ески наразі в роботі на трійці і на четвірці. Тросики ці без пам'яті, ну вони, як без пам'яті, вони все одно трошечки напівколом, бачите, йдуть. Хоча в мене на цьому тросику на есці, бачите, він трошечки отут загнувся і не розгинається. Навіть не знаю чого. Тросики довжиною 35, 55 і 70 мм в двох розмірах, S та L. Ще є в них тросики міні на спиці на спиці, напевно, починаючи з 2,5 мм, але я такі маленькі розміри не брала. Тож цей ряд до п'ятірки працює з тросиками S, цей ряд вже працює з тросиками L. Щодо спиць, вони всі мають дуже гарне гравіювання, яке не буде стиратися. Бо, наприклад, на тих же зінгах, на яких я в'яжу, вже не видно, який то номер, я просто знаю, що в мене тут трійка, а це гравіювання, яке не буде стиратися. Оці великі розміри, вони, я не знаю, напевно, пустотілі, бо навіть коли я беру десятку, вони легкі. Вони виглядають масивними, але вони легкі, то, напевно, вони пустотілі і є досить зручними. Мені навіть здається, що та ж п'ятірка, вона легше за цю вісімку буде, бо п'ятірка виглядає, відчувається цільнолитою. Всі спиці мають доволі гострі кінчики, але знову ж таки в порівнянні. Я довго вагалася між цим набором і набором Mindful, таким блакитним від Дніпро, бо мені здавалося, що тут будуть дуже гострі кінчики. Принаймні, по відгукам вони були одні з найгостріших, але в порівнянні з тими тюліп, які реально <laughs> мені робили дирки в пальцях, а в мене просто є звичка, я проштовхую петлі цим пальцем, коли в'яжу. З цими в мене жодних дискомфортів немає. Тобто ними класно, зручно працювати і не викликають вони в мене ніяких проблем зі шкірою на руках.
Далі тут ще є одна кишенька. В ній ми маємо таку лінійку, яка, мені здається, взагалі паперова картонна. От не розумію я, чого б її не зробити трошечки щільнішою. Ну, дивіться, вона просто. Коли на ній написано Premium Knitting and Crochet Tools, а по факту сама по собі лінійка геть не преміум, але це не головне. Головне, щоб спиці були гарні. Тут лінійка на спиці від розміру 1,5. От напишіть мені в коментарях, хто в'яже на розмірі 1,5 і що ви на них в'яжете. Бо окей, ще на двійці в'язати шкарпетки. Сама в'язала, хоча все ж таки 2,25 та 2 мені подобаються більше. Але 1,5 це прям щось екстремальне звучить. Але ми маємо розміри від 1,5 до 10. 10 є в цьому наборі. Далі тут є от таке силіконове серденько. Воно з цієї сторони таке глянцеве, на нього трошечки прилипає бруд, щоб гарно підкручувати, закручувати петлі на спицях. Зараз я можу продемонструвати. Є ключики, звісно. Ключика 2 в наборі. Тож давайте візьмемо спиці 2,75 і, власне кажучи, ось так, замість того, щоб тримати спицю руками, воно просто закриває, гарно затягує спицю. З'єднання, до речі, не сказала, тут дуже гарне, воно не відчувається, немає сходинки, також не відчувається оцей переход, він не чіпляється, хоча руками він відчувається, але петлі не чіпляються. Далі тут в наборі ще є конектори, щоб з'єднувати тросики розміру S та розміру L, і є стопери, це в мене стопери розміру L, є ще стопери отакі біленькі, це розміру S. Я ними, якщо чесно, майже не користуюся, лише коли хочу приміряти якусь річ. Ну і ще один ключик. І є ось такі маркери, які, як на мене, дуже незручні. Я ними жодного разу не користувалася. Вони тут ідуть на різні розміри спиць, різних кольорів, рожевий найменший, блакитний найбільший. Може, дійсно, там, як для маркерів на десятку, то я їх зберігу, але вони доволі товсті. Ну, подивіться, на малі Спиці вони майже як петля товщиною виходять. Гляньте. От почепить його на спиці 2,75, і це буде прям петля повноцінна. Ну і взагалі вони якісь такі. Тому не бачу сенсу я саме в цих маркерах, в тому, що їх сюди додали, але ну що, ну додали і дякую, я ж кажу, що це не найголовніше в спицях. Найголовніше в наборі спиць це саме те, що ми бачимо тут всередині. Тепер перейдемо до моїх особистих вражень, тож вже наразі майже 9, а ні, 9 місяців я в'яжу на таких спицях, на цьому наборі. Іноді в мене є в роботі Зінга, але дуже рідко. І, напевно, почну я з негативу, з того, що мене перший час неймовірно бісило. Одразу хочу сказати, що наразі цієї проблеми вже немає якимось чарівним способом. Але, бачите, ми з вами, я вам на камеру перед тим затягнула спицю 2,75 і руками її розкрутити, ну, може і можна, не знаю, але от я зараз <laughs> намагаюся, і це не виходить. Але в роботі вони розкручувалися. Саме оця робоча спиця, вона розкручувалася, причому розкручувалася дуже підло. Іноді я прямо чула, був такий невеличкий клік, невеличкий щелчок. І я одразу розуміла, що все, пробувала, що спиця гуляє, і затягувала її назад. Але це ж то витягти спицю, затягнути її назад, це незручно. А інколи воно відбувалося не так різко і уявіть собі, особливо коли це нитка слабої скрутки, не рівниця, я маю на увазі кілька ниток, і вони не дуже гарно між собою скручені. От ти в'яжеш, в'яжеш, і в якийсь момент в тебе це з'єднання розкрутилося, і тут є така невеличка борізка, в яку западає одна нитка. І все, ти не можеш здвинути петлі в жодну сторону. І тобі треба дуже охайно це витягнути, бо в тебе там реально одна нитка з петлі застрягла. Тобі треба прям філігранно, я брала голку, підчіпала, щоб це звідти достати на малих розмірах, це не дуже зручно робити. Все, що я зараз розповідаю, стосується спиць, які працювали з тросиками S, тобто до 4,5. На геть усіх таке було. Вони всі розкручувалися зазвичай на робочій спиці, іноді і на подаючій.
І це неймовірно бісило. І іноді мені треба було кожні 10-15 хвилин брати і підтягувати спицю. Коли я працювала з більшими розмірами, з тросиками L, такої проблеми не було. Ці розкручувалися постійно. Зараз вони не розкручуються. Я не знаю чого. Я питала в дівчат, в яких є спиці ChiaoGoo, мені Іринка з каналу Ірина Ма теж казала, що вони розкручувалися, а потім припинили. І ось в мене таке трапилося вже, напевно, 2 місяці, як вони не розкручуються. Але перші півроку це було, знаєте, я прям дуже сильно психувала, бо так, я його сама собі не купила, це був подарунок, але ці спиці, вони не дешеві. І коли ти думаєш, ну вони так багато коштують, ну вони реально достатньо дорогі, і я отримую оце за ці гроші, просто спиці, які злітають, при тому, що я їх гарно затягувала, я їх дуже гарно затягувала з ключиками, вони мають це спеціальне силіконове серденько, щоб було краще сцеплення, тобто не навіть пальцями тримаючи спиці. І все одно вони розкручувалися. Зараз вже такого немає. Це, певно, такий момент, який треба перетерпіти. Не всі дівчата, які мають ці набори, казали, що вони в них розкручувалися, але було таке. Це неприємно. Ну, чесно, це неприємно, але, ну, знаєте, коли ти вже маєш ці спиці, що з ними <laughs> не викидати ж їх через це у вікно. В цілому я ними дуже задоволена. Мені подобається ця волосінці, тросики, які дійсно є дуже гарної якості, вони гарно тримають свою першочергову форму. Я ж кажу, я не знаю, що в мене трапилося з оцим, ви бачите, що він загнутий. Може, на нього хтось сів, може я, <laughs> може навіть я. Але загалом вони прям дуже класні. Самі по собі спиці, вони легкі і вони гарно лежать в руці. В них, я вже казала, незважаючи на те, що кончики є гострими, вони не занадто гострі, вони якраз такі. З ними гарно працювати, вони не роблять шкоди рукам, як це робили мої попередні, давно попередні тюліпи. Навіть не знаю, чи випускають ще саме такі, саме такими кончиками. І всі свої китайські спиці я придбала. Так, ці спиці є дуже, дуже гладкими, тому деякі пряжі, типу навіть я зараз в'яжу з мерсеризованої бавовни, може хтось би вже сказав, що вони не дуже зручні і брав би собі бамбукові спиці. Я, якщо чесно, чомусь навіть не хочу пробувати дерев'яні спиці, чомусь навіть не хочу пробувати ними в'язати, особливо малими розмірами, бо я доволі іноді Та, в принципі, в мене доволі висока щільність, я доволі щільно в'яжу, і в мене іноді гнуться, ну, там, типу, 2,5 спиці, вони в мене такою напівдугою завжди. Ці 2,75 не погнулися, але я до того, що якби я боюся просто зламати ці бамбукові спиці, тому і не беру їх. Але навіть на цих спицях я ці всі ковські пряжі нормально в'яжу. Тож, який мій вердикт? Набір гарний. В мене немає великого досвіду, в мене немає великого асортименту спиць, щоб сказати, що він був би найкращий на ринкові, але він 100% вартує, як на мене, своїх грошей. Єдине, що є такий момент з тросиками S, які розкручуються, гадки не маю чого. Розміри тросиків тут є такі, що можна в'язати майже все. Єдине, що рукави я все ж таки в'яжу на Magic Loop на тросику 75 см, і тому я наразі думаю про те, щоб купити собі ще один набір коротунців спиць 5-8 см, теж від ChiaoGoo, і закрити вже цю тему, закрити для себе потребу в спицях. І я така людина, що я навіть не хочу дуже багато експериментувати і набирати різні спиці, щоб їх порівнювати, бо, як я вже казала на початку відео, я до того в'язала реально китайськими спицями. Ну, в порівняння навіть не йде, ці значно кращі, але і тими я могла доволі гарно в'язати, навіть коли в них були тупі кінчики і взагалі, напевно, до моменту, навіть на початку Ютубу, початку повномасштабної війни, коли я почала дивитися хоч якийсь в'язальний Ютуб, до того я не дивилася його в принципі. Саме на в'язальну тематику, я якось в instagram більше тусила, то я взагалі не знала про всі бренди спиць, і я в'язала тим, що в мене було, і воно тут дуже гарно виходило. Ви бачили мої попередні роботи. Тому я не можу сказати, що це якісь найкращі спиці в світі. Цей набір в мене також викликав невеличку фрустрацію перші півроку роботи. Наразі я ними є дуже задоволена, бо відпала ця проблема розкручування спиць. Тож мені цікаво, які ваші улюблені спиці, чи можете ви порекомендувати щось інше, окрім ChiaoGoo, бо в мене наразі є відкрита все ж таки потреба на спиці короткі, щоб в'язати рукави, шапки, щоб не переходити на Magic Loop, а в'язати просто їх по колу, бо це значно швидше, значно зручніше. Тому мені цікаво послухати вашу думку щодо ваших улюблених спиць. Також, хто має цей набір ChiaoGoo, послухати вашу думку, ваші відгуки про нього. На цьому я прощаюся та до нових зустрічей!